Сьогодні у випуску «Час пік». Не всі питання винесли до розгляду. Рішення міських обранців Ужгородської міської ради.
А для того, щоб не було спекуляцій на цю тему, я зняв з розгляду ці питання.
Збирає на очі для військових. Хустянин Андрій Козир долає дистанцію з Рахова до Ужгорода.
До Ужгорода щодня це приблизно 30-40 кілометрів, і під час того збираються кошти на ці дрони.
Шафрани серед снігу. Унікальний квітучий килим у Колочаві на Хустщині.
Ще крокуси в снігу ніхто не бачив, а ми наяву їх побачимо.
Сумна звістка з передової прийшла знову в село Невицьке на Ужгородщині. На війні загинув солдат Мунчак Петро Іванович. З початком війни 24 лютого він прийняв рішення йти захищати свою батьківщину від російських загарбників. 24 березня 23 року в районі виконання бойових розпоряджень на території Сумської області обірвалося життя солдата. Завтра о 12:30 в церкві Покрови Пресвятої Богородиці Оноківської громади розпочнеться чин похорону та церемонія прощання із загиблим героєм України. Щирі співчуття рідним та близьким та вічна пам'ять захиснику України. В селі Ільниця Іршавської територіальної громади сусіди помітили, як з обійстя напроти йде густий дим та видно полум'я. Небайдужі відразу сповістили про подію за номером 101. На місці працювали бійці ДСНС Іршави. Осередком загоряння стала надвірна споруда. Для повної ліквідації пожежі їм знадобилося менше години. Вогнем було знищено крівлю на площі 20 квадратних метрів та 15 квадратних метрів перекриття. На пожежі ніхто з людей не постраждав. Черговий проект на Закарпатті, який доводять до завершення – тублікарня у Нижній Апші на Тячівщині. Стан готовності об'єкта становить 90%. Підрядник завершує зовнішні і внутрішні оздоблювальні роботи. Наступного тижня розпочнуть монтаж ліфтів та обладнання. Хід будівельних робіт перевірили перший заступник голови ОВА Мирослав Білецький разом із партнерами. За його словами, цей проект був справжнім викликом для області. Завершити його було принциповою позицією. Тому відрадно бачити, що ще зовсім трохи і чергова ціль буде досягнута. Наразі планують дату відкриття. Закарпатська обласна рада укладе угоду про співробітництво з Пряшівським самоврядним краєм Словаччини. Про це сьогодні у Пряшеві домовилися голова Закарпатської облради Володимир Чубірко та заступник голови Пряшівського самоврядного краю Штефан Біляк. Документ планується укласти найближчим часом на основі договору про добросусідство, дружні відносини і співробітництво між Україною та Словацькою Республікою від 29 червня 1993 року з метою розвитку міжрегіонального партнерства і підтримки процесу європейської інтеграції.
Резонансне питання щодо земельних ділянок колишнього заводу «Ужгородприлад», ухвалення якого нині очікували на сесії Ужгородської міської ради, зняли з розгляду. Мова йде про надання для будівництва і обслуговування багатоквартирного будинку території колишнього заводу «Модуль», площа якого складає понад 15 гектарів.
Для того, щоб не було всього цього резонансу, я і це заявив в ефір і попросив і звернувся до правоохоронних органів для того, щоб вони дали також правову оцінку, якщо є з боку міської ради зловживання в цій частині. А для того, щоб не було спекуляцій на цю тему, я зняв з розгляду ці питання, поставив на голосування, депутати підтримали, тому ці ми проекти не розглядали.
На сесійному засіданні депутати не ухвалили і питання, що стосувалося будівництва підземного паркінгу на площі Поштовій. Як запевняє ужгородський міський голова Богдан Андріїв, такий проект у місті таки планують реалізувати. Втім, на нього потрібно близько 2 мільйонів євро, а такі кошти у бюджеті міста відсутні.
Про жодну копійку з міського бюджету на цей проект не йде ні на підготовчі роботи, самі, на проектні роботи, ні на реалізацію, якщо хтось буде бажаючий таке зробити. Це ми без обговорення громадськості обов'язково не будемо ніяких рішень приймати.
12 ужгородцям виділили матеріальну допомогу на лікування на загальну суму 195 тисяч гривень. Міські обранці затвердили звіт про виконання програми економічного і соціального розвитку, зміни до стратегії розвитку міста Ужгород 2030 та внесли зміни до низки рішень міської ради. Значна частка стосувалася питань у медичній галузі.
В зв'язку із необхідністю дофінансування медичних закладів і зростаючих їхніх потреб. В даному випадку мова йде, зокрема, про розхідні матеріали, які потребують наші заклади. Ужгородська міська рада раніше прийняла програму підтримки онкологічних хворих, онкології. Але із часом з'ясувалося, що деякі препарати, які конче необхідні нашим онкохворим, вони не увійшли до програми, вони є вартісні і за кошти наших пацієнтів немає змоги їм купити ці медикаменти. Тому ми ввели в перелік доповнення.
Серед ухвалених проєктів на засіданні – капітальний ремонт травматологічного відділення Центральної міської клінічної лікарні. Затвердили і перелік міських програм, які реалізують цьогоріч. Також депутати збільшили суму коштів, які виділятимуть сім'ям загиблих захисників України.
Рада бере на себе повністю витрати у випадку загибелі військовослужбовця Збройних сил нашої країни, які проживають в місті Ужгород. Ми одноразово виплачуємо допомогу 100 тисяч гривень. Ми ще зараз також прийняли рішення, щоб крім цих 100 тисяч ми виділяємо як на поховання, ми ще по 100 тисяч гривень будемо виділяти сім'ям, значить, які втратили там сина, Батька, брата, ну, сім'ям загиблих військовослужбовців.
На сесії нагородили грамотами переможців змагань з бразильського джиу-джитсу та їхніх тренерів. Спортсмени з Ужгорода здобули 11 золотих медалей, 19 срібних та 19 бронзових. Також за популяризацію українського художнього слова грамотами нагородили художню керівницю народної студії поезії «Чарівне слово» Наталію Дубініну, а також учасницю цієї студії Кіру Касинець. На Закарпатті поліцейські ліквідували ще один канал нелегальної переправи за кордон чоловіків призовного віку. Здійснював незаконну діяльність 20-річний ужгородець. Правоохоронці встановили, що чоловік за власною розробленою схемою підшукував клієнтів серед чоловіків призовного віку та організовував для них незаконний перетин державного кордону. За супровід та власне незаконну переправу до сусідніх країн зловмисник отримував по 3 тисячі доларів США із однієї особи. Зловмисника було затримано на гарячому неподалік державного кордону. На Ужгородщині правоохоронці припинили злочинну діяльність 34-річного наркоторговця. Поліцейські провели необхідні оперативні заходи, в ході яких встановили причетність зловмисника до розповсюдження метамфетаміну на території обласного центру. В ході контролю за вчиненням злочину оперативники затримали підозрюваного одразу після передачі наркотовару та отримання грошових коштів. В помешканні зловмисника слідчі провели обшук, в ході якого вилучили уже розфасований та готовий для збуту метамфетамін та інші речові докази, які досліджуватиме експерт. За скоєне затриманому загрожує до 10 років позбавлення волі. На кордоні з Румунією закарпатські митники дістали з автопанчохів майже 700 пачок контрабандних сигарет. Їх довелося виймати з покришок чотирьох коліс за допомогою ножа. Подія мала місце на митному посту Дякове, що на українсько-румунському кордоні. До переміщення тютюнових виробів вдався 28-річний житель Закарпаття, який для перетину кордону обрав нічний час, очевидно сподіваючись на неуважність стражів кордону. Водій свідомо припаркував свій транспортний засіб у зелений коридор, демонструючи про чесні наміри перетнути кордон.
Під час огляду автомобіля увагу митників привернули чотири колеса, які знаходилися у багажному відсіку. З'ясувалося, що в них заздалегідь були приховані тютюнові вироби, акуратно обгорнуті в поліетиленові пакети. Аби їх дістати, митникам довелось ножем розрізати гумові покришки усіх чотирьох коліс. Загалом було виявлено майже 700 пачок сигарет з фільтром без вітчизняного акцизу різних торгових марок. Коли закарпатець побачив, що встряв у халепу, то почав перекладати вину на одного знайомого, який нібито попросив його перевезти ці колеса в Чехію. Як доказ показав, що гумові покришки не з комплектації даної іномарки. Таким чином порушник сподівався, що уникне адмінвідповідальності.
Пішки за справедливість подолавши 500 кілометрів. Голова громадської організації «Іноземець не раб» Ярослав Чепа разом з однодумцями вирушили з чеського міста Острава пішки аж до Праги. Все задля того, аби привернути увагу влади до проблем українських громадян, які приїжджають на роботу, але стикаються з обманом і не отримують своїх зарплат.
Це така акція, щоб привернути увагу місцеву владу на проблематику з цими аферистами, з цими псевдоклієнтами, з цією сволотою. Бо зараз дуже багато їх сюди приїхало з України з пачками грошей, почали тут відкривати фірми, набирати людей на роботу, а потім просто кидати. З людей зробили ще більше рабів, ніж дотепер це було. Це така акція, щоб спільними зусиллями знайти місцеву владу вирішення цієї проблематики.
Ця проблема стала настільки серйозною, що тепер потрібне негайне втручання з боку уряду. За словами Ярослава Чепа, вони не можуть більше мовчати, коли українські працівники стають жертвами несправедливості та не отримують за свою працю заслуженої оплати. Якщо ж влада Чехії не почує представників громадської організації «Іноземець не раб», планують рухатися до Європарламенту.
Зараз ми вийшли з міста Границі, рухаємося до Пшешова. Пройшли відстань вже майже 80 кілометрів. Зараз нам до цього міста, де ми хочемо зупинитись, залишилося ще 26 кілометрів дойти. Я досить багато тренуюся і ще й граю в футбол. Я думав, що це буде набагато легше, але ні. Погодні умови були дуже важкі перві дні. Падав сніг, дув вітер, було дуже холодно. Зараз тільки другий день більш-менш нормальна така погода, де так більш вільно рухаєшся. Але ці підйоми, ці спуски, ну, відчувається. Якщо не підготовлена людина, то дуже важко. А так, ми йдемо до своєї цілі. Тут я не розбираю, важко, не важко. Тут я більше дивлюся на те, щоб звернути на це увагу і був результат.
На території Закарпатської області патрульні розпочали практичний етап щорічного весняного комісійного огляду вулично-шляхової мережі. Попередньо працівники відділу безпеки дорожнього руху ініціювали створення необхідних для роботи в цьому напрямку комісій, підготували графіки комісійних обстежень. Практичний етап весняного комісійного огляду триватиме з 27 березня до 30 квітня. Перевірка проводиться з метою визначення стану експлуатаційного утримання вулично-шляхової мережі після закінчення зимового сезону.
За 7 днів подолати відстань з Рахова до Ужгорода. Таку дистанцію із гаслом «Мені не байдуже» уже четвертий день осилює хустянин Андрій Козир, якого ми зустріли у Мукачеві. Спортсмен спільно з однодумцями вкотре ініціював благодійний марафон добра. Цьогорічна мета – збір коштів на так звані очі для військових.
3 роки тому то були кошти на закінчення ремонту інфекційного відділення дитячої обласної лікарні у місті Мукачево. Цього року це у зв'язку з повномасштабним вторгненням ми збираємо кошти на очі для військових, а саме дрони для Збройних сил України. Так само я долаю відстані з Рахова до Ужгорода щодня, це приблизно 30-40 кілометрів, і під час того збираються кошти на ці дрони.
Захисникам на передовій дедалі важче, чим всім, хто перебуває в тилу, каже пан Андрій. Тож таку марафонську дистанцію не вважає вкрай важкою. До того ж, купівля дронів необхідна для нашої майбутньої перемоги.
На цей раз у нас сума 150 тисяч гривень, ми зібрали вже більше 100 тисяч. Ще у нас є 3 дні, ну ми собі так поставили планку за тиждень, я впевнений, що ми точно зберемо цю суму однозначно. Хочу висловити вдячність всім людям, які долучаються донатами від 1 гривні і до 10 тисяч. Неважливо, який внесок, бо кожен внесок важливий.
Окрім збору коштів для допомоги військовим, пан Андрій каже, намагається заохочувати до здорового та активного способу життя дедалі більше закарпатців. Каже, таким чином, сподівається, вдасться домогтися двох благодійних цілей. Фіолетовий килим серед засніженої місцевості. Весна та зимові примхи природи дивують закарпатців унікальним засніжено-квітучим цвітінням у Колочаві на Хустщині. Попри завершення першого весняного місяця, тут, у гірській місцевості, випав сніг. Разом з цим у Колочавському музеї скансені «Старе село» активно квітнуть шафрани Гейфеля.
Були такі явища, 2020 рік, якщо пам'ятаю, вони були такі, нам фіолетово на білому називається, красиві фотки виходили. Мороз і сніг на квіти не впливає, то вони морозостійкі. Тут пік їхнього протяжності цвітіння залежить від того, від температурного режиму. Якщо вночі вже починають бути теплими, то починають рости листочки.
Червонокнижні крокуси вкривають близько 3 гектарів території. Їх цвітіння розпочинається з середини березня та триває зовсім недовго – близько 2 тижнів. Тож сотні туристів щороку саме навесні поспішають відвідати Колочаву, аби насолодитися унікальним явищем.
Ми проживаємо на Закарпатті, і ще ні разу не були, коли цвітуть крокуси. А сьогодні якраз видався такий час, така гарна погода, і ми вирішили відвідати цей музей. Ще крокуси в снігу ніхто не бачив, а ми наяву їх побачимо.
На фоні війни квіти прикрашають життя. Хоч скільки хорошого в нашому житті.
Знімай біль і тугу за нашими захисниками, за тими, хто загинув. І дай Бог, щоб квіти розквітали на Україні, і щоб було завжди красиво. Наша Україна красива.
Красиво в інтернеті подивились, красиве фіолетове таке поле.
Перший раз приїхали сюди побачити шафрани. Зараз побачимо.
Велика поляна – це все-таки унікальна рослина, вона рідкісна. Є багато місць у Карпатах, де вони є, де вони ростуть. Але от таким от чином, як масово, так багато їх, да, це от практично це місце.
Популяція крокусів у Колочаві останні роки зростає. Втім, як запевняють працівники музею Скансену, до квітів варто ставитися дбайливо. Зривати, затоптувати та шкодити рослинам заборонено, позаяк червонокнижні квіти можуть зникнути.
Це не є засадження тою квіткою з людським фактором, це є природне засадження. Ми на висоті майже 600 метрів над рівнем моря. Закарпаття таке квітуче починається зазвичай з Березинки, потім Колочава, потім вже ми маємо більш підвищені Драгобрат і так далі. Тобто така поетапність цих квітів.
Цвістимуть шафрани Гейфеля, за словами Юрія Радівілова, ще кілька днів. Опісля, аби насолодитися рідкісними квітами на території музею, доведеться чекати до наступної весни. Тож варто поспішити, аби відвідати унікальну локацію. Закарпатська ОВА разом з УЖНУ та містянами продовжують роботу з відновлення Ужгородського саду у мікрорайоні Шахта. Територія перебувала в занедбаному стані через низку об'єктивних та суб'єктивних чинників. Хоча цей лісовий масив є унікальним і може стати візитівкою обласного центру. Після першого етапу розчищування вже видно, наскільки локація є привабливою. Минулого тижня тут зібрали близько 500 пакетів і 200 мішків сміття, понад 100 метрів кубічних сухих гілок та розчистили чагарники. На локації виявили і водоймище. Тепер фахівці вивчають його природу та розглядають можливість подальшого створення невеликого озера, яке збалансує екосередовище.